Україні потрібна протиповітряна оборона вже. Так відреагував на масштабну російську атаку головний європейський дипломат Жозеп Боррель. Посилення ППО для України він буде обговорювати цього тижня з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Які пропозиції має очільник українського МЗС та де зустрінуться політики, розкаже Ірина Іванова.
Поміж містами Тишовце й Ольшин на південному сході Польщі солдати прочісують ліси та поля, шукають дрон. Він залетів на територію України під час масштабної російської атаки на Україну. Проник вглиб на 25 кілометрів. Збитий не був, але зник.
Mamy taki sygnał, że jeden z tych obiektów, prawdopodobnie dron, mógł znaleźć się w bezpośredniej granicy terytorium Polski.
Ми маємо сигнал, що один із цих об'єктів, ймовірно, дрон, міг опинитися безпосередньо на кордоні з Польщею. На всякий випадок ми проводимо пошукові роботи поблизу кордону, щоб не було жодних сумнівів.
Na wszelki wypadek prowadzimy poszukiwania blisko granicy, tak żeby nie było tu żadnych wątpliwości.
За добу 26 серпня Росія випустила по території України понад 200 ракет і дронів. Під удар потрапили, зокрема, прикордонні області – Волинська та Львівська. Президент Володимир Зеленський після атаки вкотре закликав європейських партнерів разом збивати у повітрі російські мішені.
В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими F-16 і разом з нашою ППО. Якщо така єдність, очевидно, ефективно спрацювала на Близькому Сході, це повинно працювати і в Європі. Всюди життя має однакову цінність.
Таке ж звернення до партнерів зробив і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. В мережі X він написав, що покласти край російському терору можуть два рішення.
Перше – підтвердити право України на далекобійні удари по легітимним військовим цілям на території Росії. І друге – дати згоду на використання можливостей ППО партнерів для збиття ракет і безпілотників поблизу їхнього повітряного простору.
Посилення протиповітряного захисту України стане однією з тем наступної зустрічі міністрів закордонних справ країн Євросоюзу. Про це в мережі X написав голова європейської дипломатії Жозеп Боррель. Він вкотре закликав союзників зняти обмеження для Збройних сил України на удари по легітимних військових цілях у Росії. Неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн Євросоюзу пройде в Брюсселі у четвер. Головний дипломат України Дмитро Кулеба буде на ній присутній особисто. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.